Якщо просиш, так і буде. Якщо втрапиш, віддаси. Світ великий, різні люди. Так було у всі часи. Річка візьме з тебе краплю. А хіба в тобі ще є? Жабу уполює чапля. Буде кожному своє. Де межа, там і господар. Ми п'ємо, він налива. Сіли верхи на колоду, а колода ще жива. Річка візьме з тебе краплю. Звідки краплю взяти ще? Хмара упіймала чаплю. Берег правий під дощем, а на лівому вже сухо. Десь початок, десь кінець. Друже мій, якщо дослухав вірш цей, то ти молодець.